Для самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка будують величезну резиденцію. Проте не в Білорусі. Чому? Імовірно, для втечі.
Офіційно у Олександра Лукашенка одна резиденція – так званий Палац Незалежності. Неофіційно відомо про вісімнадцять, а ймовірно, дев'ятнадцяту резиденцію будують на віджатій у білоруського народу ділянці в Красній Поляні під Сочі.
Білоруськомовний телеканал «Белсат», створений за ініціативи та підтримки М З С Польщі, та ініціатива, заснована колишніми співробітниками силових структур Білорусі «Белпол», опублікували спільне розслідування про новий палац під російським Сочі. Деталі розслідування шокують. За даними журналістів, планується, що резиденція буде розкішною. Позолота на ручках дверей, кілька басейнів, кухні, ресторани та особистий кабінет. Захищати маєток, стіни якого будуть з монолітного залізобетону, буде приватна озброєна охорона. Ось як коментує результати розслідування представник ініціативи «Белпол» у сюжеті журналістів-розслідувачів.
Не виключено, що це все буде збудовано за кошти білоруської держави, білоруських платників податків.
Исключено, что построено за счет белорусского государства, белорусских налогоплательщиков.
Саме колишнім силовикам Білорусі вдалося отримати плани будівництва майбутньої резиденції. У матеріалах пишуть, загальна площа ділянки, увага, майже сто тисяч квадратів. На ній планують збудувати дванадцять об'єктів площею понад сім тисяч метрів квадратних. Третину площі займатиме маєток, в якому за кресленням розташується гардеробна, зала для банкетів, дві окремі кухні для холодних та гарячих страв, їдальня, вітальня, кінотеатр та ванна. І це лише перший поверх. Басейн з фітнес-залом, масажною та лазнями буде на мінус першому поверсі. Тоді як ще одна лазня, вітальня та три спальні побудують вище.
Під головною будівлею запроєктовані три віп-котеджі по сімсот тридцять метрів квадратних кожен. Є на карті ділянки і готель всього на чотири номери площею триста сорок вісім метрів квадратних.
Розслідувачі підрахували і вартість такої резиденції. Її будівництво коштує не менше сімнадцяти мільйонів доларів. У Белпол вважають, що новий комплекс будують саме для Олександра Лукашенка, оскільки в схемі купівлі-продажу і будівництва задіяні його найближчі компаньйони і так звані гаманці. І будують тихо, через підставні фірми.